Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розібрати велике оновлення BLUM, яке нас очікує вже зовсім скоро. Для тих, хто ще не знає, що це, нагадаю, BLUM – це гібридна біржа, яка має на меті стати простою у використанні навіть для людей, які тільки зайшли до криптовалюти. Тобто, щоб все там проходило в 2-3 кліки та було все досить зрозуміло. Зараз саме головне – це їх тапалка, яка може здивувати ще більше, аніж Notcoin, на якому багато хто зміг заробити непогані суми. Якщо хочете більш детально послухати за BLUM, залишу посилання на перше відео, де розповідав, що це таке та як ним користуватись. Також, якщо ви ще не тут, залишу посилання на реєстрацію в цьому проєкті. Місця ще є. Тож долучайтеся. Як завжди, всі посилання залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. А зараз давайте перейдемо до дуже цікавих новин. І перше, почнемо з того, що зараз у нас йде тестування проєкта бета. Через це у нас зараз обмеження на запрошення друзів, зараз 10, якщо я не помиляюсь, тому що в інфлюенсерів там надавалось по 1000 запрошень, а у простих користувачів було тільки 10. Тож багато хто не міг запрошувати своїх друзів, але із цими проблемами в проєкті вже 12 мільйонів користувачів. Так ось, вже скоро повинен відбутися публічний запуск. А як вони казали, це кінець другого квартала, початок третього квартала. Зараз вже початок третього квартала, і я гадаю, що десь в кінці місяця нас очікує публічний запуск цього проєкта, в якому ці обмеження будуть зняті, щоб кожен мав можливість запрошувати більше друзів. До речі, зараз є проблеми з нарахуваннями поінтів за рефералів, не переймайтеся, все це вирішується, та поінти, які були зароблені вашими рефералами, повинні будуть нараховуватись на ваш аккаунт. Також вони зараз борються з Sybil аккаунтами, з фермами. Не знаю, як це вони будуть робити, але зараз йде така праця. Тож я гадаю, що з цим також може бути пов'язана ця проблема. Але не переймайтеся, все буде. Навіть я зараз трішки пізніше покажу, в них вже йде якась праця, і там, де були постійно нулики, там зараз йде вже підрахунок. Добре, гадаю, з цим ми зрозуміли. Зараз тільки 12 з обмеженнями. Що буде далі, коли знімуть всі обмеження? Я гадаю, що тут буде дуже багато людей, і це насправді дуже круто. Добре, далі. В BLUM буде інтегрований гаманець, на який ви зможете збирати різну криптовалюту. Далі розповім також, де будемо її брати. А так як поки торгового функціоналу вони не мають, то до цього гаманця, який вони підключать до BLUM, також додадуть можливість з цього гаманця виводити кошти на наш MetaMask та різні інші гаманці, які у вас є. Ну і звісно, вже там цю криптовалюту обмінювати на USDT, тобто долари, або на іншу криптовалюту. До речі, зараз йде третій квартал, і вони також оголошують про те, що в третьому кварталі вже буде доданий торговий функціонал, буде додана спотова та ф'ючерсна торгівля. І ще дещо цікаве, що вони поки не розголошують. Але про це я розповім пізніше, коли вже буде більше інформації, скоріш за все запишу ще новий ролик. Добре, далі перейдемо вже до третього пункту і до того, де ж будемо брати криптовалюту, яку будемо зберігати на своєму гаманці та вводити на свої метамаски. Давайте я ось так під'єднаю BLUM свій і буду розказувати. Ось тут в нас є таски. Я знаю, що багато хто виконував. Тут зовсім прості завдання, нічого складного тут немає. Так ось, тут вони будуть розміщувати рекламу своїх партнерів та інфлюенсерів, які зараз допомагають у розвитку самого BLUM. Буде щось по типу «підпишись та отримай 500 поінтів BLUM». Тобто вони розмістять тут проєкт свого партнера, ви будете до нього заходити на Telegram, або може в сам проєкт, або може робити якісь прості активності, і за це будете отримувати там 500 поінтів BLUM, що досить, гадаю, непогано. Але, як кажуть самі розробники, що і вони, і їх партнери зацікавлені в тому, щоб ви не просто зайшли до цього телеграм-каналу і вийшли звідти, а щоб ви там побули, подивилися, як він працює, і, можливо, він вам сподобався, і ви там залишились. Тому що якщо просто 500 поінтів, ви туди зайшли, забрали поінти, вийшли з того телеграм-каналу, навіть не подивившись, що там за новини та що там буде цікавого розповідатись. І для цього вони також будуть вводити ще якісь винагороди. Ну, припустимо, для того, щоб ви там залишились десь на 2 тижні, і потім через ці 2 тижні, поки ви будете на цьому каналі, буде якийсь пул розділятись, ну, наприклад, там 10 тисяч доларів, які будуть розподіляти між тими людьми, які зайшли, залишились, побули там 2 тижні, і вони будуть розподіляти цей пул в 10 тисяч доларів. Ну, це я кажу образно. Можливо, це будуть монети або якісь інші цінні винагороди. Тож, наприклад, ви зайшли в таск, отримали 500 поінтів, побули в тому каналі 2 тижні і отримали ще якусь частку від пула. Я гадаю, це досить і досить гарна пропозиція. Ну і після того, як вони спочатку вже прорекламують своїх партнерів, своїх інфлюенсерів, які розповідали про їх проєкт, після того вони будуть надавати можливість всім іншим біржам, різним проєктам рекламувати в себе на сторінці BLUM свій проєкт. Тобто люди заносять кошти і вони додають завдання з цим проєктом до таску. Це дуже, я вважаю, круто, тому що проєкт буде отримувати кошти, а частку вони будуть виділяти на нагороди, ви будете отримувати кошти, а той проєкт, який буде оплачувати ці всі послуги, буде отримувати нових користувачів. А тут користувачів в майбутньому, я впевнений, що буде дуже багато. Тобто тут всі залишаються в плюсах. І проєкт BLUM, і користувачі, які приймали тут участь, та проєкт, який давав рекламу, всі будуть отримувати якісь винагороди. Вважаю, це дуже і дуже перспективним. Ну і ще один такий момент, для мене вона більш за все цікава функція, це буде доданий мемепад. Тобто, якщо ми перейдемо ось сюди, тут, де ми граємось, ну, де ми збираємо квіточки, як самі розробники сказали, це квіточки, не сніжинки. А ось тут, де квіточки, зараз в нас випадає лід, квіточки та бомбочки. Так, лід тут заморожує наші квіточки на деякий час, і ми можемо їх швидко збирати. А бомбочки анулюють там 200 поінтів, тобто якщо ви потрапили на бомбочку, то вони анулюють ваші бали, ті, які ви заробили в цій грі. І до цього вони ще будуть додавати криптовалюту від проєктів, які будуть рекламуватись. Тобто, якщо проєкт хоче себе прорекламувати, він надає пул винагороди, частинку цього пулу йде на таски, частинку вони будуть долучати до цього дроп-гейму. Тобто ви будете тицяти, забирати нагороди з дропгейм та будете забирати винагороду з тасків. І там, і там ви будете отримувати якісь кошти, які ви будете зберігати на гаманці, та чекати або поки з'явиться тут торговий майданчик, або виводити на свій MetaMask. І помимо того, що ви будете фармити поінти для BLUM на майбутню перспективу отримання дропу від цього проєкту, ви ще будете заробляти кошти, якими зможете користуватись, виводити кудись, ну, щось робити, що вам буде потрібно з цими коштами. Тож, поки я приймаю рішення, поки що збирати ось ці щоденні тікети. Тобто потрібно заходити кожного дня, і чим частіше ви будете заходити, тим більше тікетів ви будете отримувати. А було раніше 13, зараз вже зробили тільки 7. Якщо ви там 7 днів підряд будете заходити, ви будете отримувати кожного дня 7 тікетів. Раджу зайти пошвидше, тому що, можливо, ще будуть зменшувати цю кількість тікетів. Тож, я поки що збираю, буду чекати моменту, коли вже будемо ловити тут криптовалюту і потім стирати пальці вже в цій грі, щоб отримувати за це криптовалюту. Добре, по новинам поки що все. Виглядає все дуже цікаво та, на мою думку, перспективно. Тож я раджу долучитись до проєкту як можна скоріше та почати фармити тікети для майбутнього фарму крипти. А зараз хочу перейти на телефон та показати цікаву річ для володарів айфону. Як простіше тут можна фармити ось ці квіточки, не тицяя по екрану. Тож, одну секунду, я перейду до свого телефону. Дивіться, друзі, все, я перейшов до телефону і для володарів айфону, не знаю, на андроїді такої можливості немає, як можна пришвидшити фарм цих квіточок та не тапати по своєму екрану. Для цього вам потрібно буде просто тиснути правою рукою два рази по екрану, щоб з'явилось ось таке віконечко. Потім лівою рукою натиснути це віконечко та тримати його. Ну, давайте, ви зрозуміли, як це віконечко зробити. Зараз давайте перейдемо до самої гри та покажу, як це робити. Натискаємо Play, чекаємо, тапаємо, зажимаємо Затискаємо і починаємо просто водити, не відриваючи свої пальці по екрану. І бачите, як воно все збирає, все можна збирати тут без проблем. Єдине, що нам потрібно не натрапити на наші бомбочки. Тобто зараз не потрібно вам буде збивати пальці та тапати багато по своєму екрану. Просто тицяєте правою рукою по екрану два рази, потім лівим пальцем натискаєте на це віконечко і починаєте, не відриваючи пальці, просто водити по екрану. Дивіться, я натрапив на бомбочку і мені знесло 100 поінтів. Тут потрібно приловчитися. Я ще цього багато також не робив, але ну, десь з 7 спроб я більш-менш набивав ну, 210, 200 поінтів без проблем, 2-3 рази з 7 я зробив. Але якщо ви наб'єте велику кількість своїх тікетів і зможете це там приловчитися, ну, десь 10 ігор посидіти трішки, зрозуміти, як ця функція працює, я гадаю, це буде дуже зручно для того, щоб забирати ці листочки. На жаль, такої функції на Android я не знайшов. Якщо ви знаєте, як можна ще тапати більш-менш легко, то можете відписати або під постом Телеграму, або в коментарях до цього відео. Буду дійсно дуже радий та поділюсь з іншими користувачами в моєму телеграм-каналі. Добре, на цьому все. Проєкт дійсно виглядає дуже цікаво та має велику перспективу для того, щоб користувачі змогли заробити не тільки на монеті від проєкту, а й на моменті фарму поінтів BLUM, що дуже круто. Чекаємо на новини по проєкту. А я поки чекаю вас в Телеграмі, залишу посилання під відео на сам Телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!